Українським підприємцям створять хороші умови для розвитку власної справи. Для цього в державі мають намір запровадити податкові канікули, доступні кредити та право на законодавчу ініціативу. Про це та не лише йшлося на Всеукраїнському форумі підприємців у Києві, проведення якого ініціювала лідерка Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко.
Юлія Тимошенко відродила традицію спілкування посадовців з підприємцями держави. У режимі вільного мікрофону на форумі представники бізнесу мали змогу поставити запитання парламентарям та урядовцям. Вперше за останні чотири роки влада готова слухати та чути людей.
По моїх численних поїздках в, по, по країні з самого початку мого перебування на цій посаді в мене такі достатньо жорсткі розмови йдуть зразу з, з місцевими інспекціями, агенціями, департаментами, де я намагаюся їм довести, що наша, наша місія в державі є підтримати бізнес, бо це єдине місце, де може бути зростання робочих місць.
Мешканців Сходу та Заходу, які мають власну справу, турбують одні й ті ж проблеми.
Щоб ви просто повірили, кожен бачить
Серед найболючіших – високі податки, недоступні кредити, недосконалість законодавчої бази.
зміна до закону проводить.
Виправити ситуацію зможуть лише системні зміни, переконана лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко.
Навіщо це? Тому що закон запише. Я вважаю, що як, як можуть виглядати суди і як вимоги людини живуть і бізнес не розвивається.
Першочергово, запозичивши кращий світовий досвід, слід переписати податкове законодавство.
Саме тому я вважаю, що прийшов час Україну зробити місцем, де після виборів президента треба зібрати найкращих інтелектуалів світу, які вже бачать принципово інші податкові системи. Для чого?
Зменшення кредитних ставок для підприємців – наступний крок, який терміново слід втілити у життя.
Для того, щоб ми просто забудьте про цю боротьбу з корупцією. Чому весь світ кредитується під бізнес-проєкт з доброю страховкою? І це нормальна традиція. В Україні тільки під заставу. Під заставу бізнес має дуже маленький люфт для розвитку. Під бізнес-план, який пройшов експертизу в банку, і під страховку під цей бізнес-план ми можемо розширити спектр кредитування до такого рівня, що ви зможете стати сильними.
Крім того, зауважила політик, представники бізнесу будуть долучатися до удосконалення законодавчої бази.
Кожен, хто має відношення до влади, це все, корупція все.
В країні створять систему, яка дозволить кожному підприємцю вносити свої пропозиції щодо того чи іншого нормативного акту.
Фільтр дисциплінарно-кваліфікаційний, яких ми будемо призначати, будуть мати, що ми цього з вами не зробимо, вони і далі будуть себе відставляти так, як корупцію, все більш і більш махровою.
Підприємництво – інтелектуальний центр, який зможе сприяти реальним змінам в країні, наголосила лідерка «Батьківщини».
І тому хоч ем, відсторонення
Тому реформи у цій сфері неминучі. Тетяна Гуща, Артур Літинський, новини Ті ві сім плюс.
будь-який.